Привіт! Сьогодні ми знову говоримо про фільми та серіали Марвел, які вийдуть в найближчому майбутньому. Ми поговоримо про фанські теорії, про чутки та про якісь цікаві концепції. Ми будемо говорити про героїв та персонажів, про яких ви, напевно, навіть не чули. Буде дуже цікаво. В попередньому відео ми говорили про анонси Marvel, які нам показали під час Комікону 2022, який проходив нещодавно у Сан-Дієго. Ми з вами зробили таку велику таблицю, де хронологічно розклали фільми по фазам та по рокам їхнього виходу. А сьогодні ми будемо говорити про ті фільми та серіали, які не потрапили в цю таблицю, тому що вони просто не були анонсовані під час саме цього комікону. Тому фактично це друга частина ось цього відео, і ми будемо докидувати ще більше проєктів, ще більше фільмів, ще більше серіалів, ще більше цікавих персонажів. Але перш ніж ми почнемо, я попрошу вас підтримати україномовний контент на Ютубі. Поставте лайк під цим відео, також підпишіться на канал, включіть колокольчик і, якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, пару слів в коментарі. Таким чином ви дуже сильно підтримаєте розвиток каналу і ми зможемо бачити з вами частіше. Ну а зараз починаємо! Так, дивіться, я не дуже довго, але думав над тим, в якому форматі ми будемо сьогодні перелічувати наші анонси. У мене, якщо чесно, немає бажання робити ще одну таблицю, таку, як ми робили минулого відео. Тому я вирішив, просто буду вивалювати на вас всі ці анонси один за одним, за єдиним принципом. Почнемо ми з тих, які більш-менш підтверджені і вже зрозумілі, а закінчимо тими, які більш відносяться до якихось таких ось фанатських теорій та чуток. Тому без подальшої затримки давайте починати. А першим на черзі у нас серіал для Disney Plus під назвою «Броньовані війни», або англійською Armor Wars. Цей серіал, очевидно, буде присвячений бойовій машині, яку грає Дон Чідл. В серіалі звати цього чувака Родді, це той друг Айронмена з перших фільмів, ну і в подальших фільмах він теж з'являвся, він був частиною месників, тому він, в принципі, такий трошки сіренький персонаж, однак, ну, доволі ключовий. Так от, про нього виходить серіал під назвою, ще раз, «Броньовані війни». Точної дати виходу у нас немає, однак ми точно знаємо, що він вийде найближчі роки. Чесно кажучи, нічого не чекаю від цього серіалу. Відносно якось холодно відношусь до Роді та бойової машини. Я навіть, чесно кажучи, тільки через декілька фільмів зрозумів, що це той самий Роді, який був у першій залізній людині. Я не зразу зрозумів, що був рекаст, тільки згодом я потім зрозумів вже багато фільмів поспіль, що цей Дон Чітл – це тепер нова версія цього Роді, друга залізної людини. Не знаю, може ви по-іншому ставитесь до цього персонажа і чекаєте цей фільм з нетерпінням, ну тоді в мене для вас хороші новини, ви його дочекаєтесь. Наступний серіал, який точно вже вийде і підтверджений, це Окоє. Окоє – це ота чорна дівчинка, ну точніше жіночка, тому що їй там 44 з чимось роки. Вона з'явилась вперше, якщо не помиляюсь, в «Капітані Америці. Протистояння». Потім, звичайно, що в фільмі «Чорна пантера» у безпосередньо в оточенні Тачали. Ну і тепер про неї будуть знімати окремий серіал, який буде називатися безпосередньо її ім'ям, тобто Окоє. Раніше ходили чутки про те, що буде окремий серіал про Ваканду, ну це він і є цей серіал про Ваканду. Фактично, я так розумію, що і події, напевно, будуть відбуватися в самій Ваканді, тому якщо вам дуже подобається Ваканда і Чорна Пантера, то ви зможете до неї завітати ще раз у цьому серіалі. Так, давайте, щоб ви сильно не сумували, ми переходимо до чогось більш глобального. А що може більш глобальніше, ніж Люди Ікс? Ви всі знаєте, що Марвел заволоділа правами на Люди Ікс, і тепер точно вони будуть з'являтися у кіновсесвіті Марвел. Багато натяків на мутантів уже були розкидані по різних проєктах. Так, в останніх серіях Міс Марвел нам натякала на наявність мутантів.
Like a mutation.
Також в другому Докторі Стренджа з'являвся безпосередньо сам професор Ікс, тому абсолютно справедливим буде сказати те, що Люди Ікс вже є у кіновсесвіті Марвел, і це лише питання часу, коли про них знімуть окремий фільм. Згідно чуток, цей фільм може називатися не Люди Ікс, а може називатися просто Мутанти.
There's no time left to talk about mutants and how mutants.
Ну і відповідно в цьому фільмі ми побачимо всіх наших класичних мутантів, а може це буде якесь переосмислення Люди Ікс, але в будь-якому випадку це має бути щось цікаве. Також очевидним є той факт, що Люди Ікс будуть великою частиною фільмів про месників, точніше останнього фільму про месників «Месники. Секретні війни». Тому що, як я і казав в попередньому відео, що оці секретні війни, месники, вони є великим кросоверним івентом, в якому приймають участь, окрім безпосередньо месників, також Люди Ікс, Фантастична четвірка, вони будуть ну, дійсно великою частиною цього фільму. Можна точно з впевненістю сказати, що от один з цих неназваних фільмів це точно буде фільм про Людей Ікс, чи просто мутанти, неважливо, як він буде називатися. Ну і давайте, щоб недалеко не відходити від Люди Ікс, зразу скажемо, що точно зараз в роботі знаходиться ДедПул 3 з Райаном Рейнольдсом в головній ролі. Він перейшов тепер до кіновсесвіту Марвел. Цілком логічно було припустити, що ДедПул має з'явитися у фільмі про месників, а саме у месниках секретних війнах, тому що оці секретні війни це має бути колосальних масштабів кросовер не тільки у кіновсесвіті Марвел, а взагалі у історії кінематографу. Ну і враховуючи те, що ДедПул вже досить давно перейшов до Марвел і він знаходиться вже на якійсь стадії знімання, тому я думаю, що теж буде цілком логічним припустити, що ДедПул 3 займе одну із цих позицій у неназваних фільмах Марвел в нашій таблиці. Хорошою новиною щодо Дедпула є те, що він зберігає свій рейтинг R, тобто там залишиться кров'яха, матюки та пошлі жарти. Це не буде такий стерильний фільм, як любить робити Марвел, це буде більш такий хардкорний фільм, як в принципі були перші дві частини. Рухаємось далі, а далі у нас друга частина Шанг-Чі. Ми точно знаємо, що Шанг-Чі 2 точно вийде, тому що Марвел нещодавно зареєструвала торгову марку за назвою Шанг-Чі 2 The Wreckage of Time англійською мовою, що можна перекласти як «Уламки часу». Шанг-Чі 2 «Уламки часу». Ну, очевидно, що виходячи з назви «Уламки часу», скоріш за все, це буде стосувати знову ж таки якогось мультивсесвіту, тому наступним в мультивсесвіт відправляється Шанг-Чі.
Ну, не наступним, але принаймні точно він туди відправиться. Поки що станом на сьогодні вони якось не можуть розібратися, чи це подорож у часі, чи це подорож між вимірами, чи це подорож між світами. Кожний фільм дає якусь свою концепцію і своє пояснення всім цим штукам. В останніх месниках вони це пояснювали як подорож у часі. Локі вони теж це пояснювали якимись часовими лініями. В Спайдермені третьому вони це пояснювали як паралельними вимірами. Докторі Стренджі другому вони теж це пояснювали як іншими вимірами. Трошки є якась незрозумілість, я думаю, що рано чи пізно вони все це адресують і пояснять, як воно в них все працює. Далі у нас Спайдер Мен 4, який точно вийде і точно знаходиться в роботі, точно там буде зніматись Том Холланд. Ця частина точно вийде ще в рамках саги мультивсесвіту, тому фактично вона вийде от на найближчі декілька років. Тут треба розуміти, що Спайдермен хоч і марвелівський персонаж, однак фільм і все, що пов'язано з фільмом, належить Sony, і фактично Marvel просто орендує цього персонажа на тих умовах, які Sony їм дозволяє. Тому, можливо, ми в цій нашій схемі не бачимо безпосередньо, коли вийде Спайдермен, саме тому, що Sony ще не наважилась анонсувати цей фільм. І коли взагалі з'явиться анонс, першим його має зробити Sony. Так було з усіма попередніми Спайдерменами, тому чекаємо, коли Sony нам скаже, що от Спайдермен 4 скоро буде. Але теж можна припустити, що одну із цих безіменних клітинок теж займе Спайдермен 4, як би він не називався, але знову ж таки він якимось чином має стосуватися мультивсесвіту. Сумніваюся, що Спайдермен буде подорожувати мультивсесвітом, хоча, знаєте, там в них у Спайдерменів взагалі своя веб-історія з цим всесвітом, паучий всесвіт, тому подивимося. Том Холланд, до речі, в інтерв'ю заявляв, що не хоче грати Спайдермена після 30 років, тому якщо, в принципі, його бажання здійсниться, то це може бути останній фільм з Томом Холландом, і далі ми або отримаємо іншу версію Спайдермена, наприклад, Майлса Моралеса, якого ви могли бачити в фільмі «Навколо Всесвіту», чи скрізь Всесвіт, ну ви зрозуміли, в цьому анімаційному. А також Майлз був ігровим персонажем в ексклюзиві для PlayStation 4, поки що ексклюзиві принаймні. Тому ось такий Майлз може зайняти місце Людини-павука. Наскільки я розумію, то Майлз Моралес не належить Sony, і фактично Marvel може знімати фільми про Спайдермена без Спайдермена. Тут я можу помилятись, тому це не точно. Так, а тепер ми переходимо на територію, коли вже починаються абсолютні чутки та теорії, тому це буде дуже цікаво, але дуже ненадійно. Починаємо. Першою чуткою у нас є фільм про Немора. Точніше, це вже не чутка, а скоріш за все таки фільм вийде, однак ми не знаємо, коли він вийде і як він взагалі буде називатися. Є якісь фанатські ідеї, що він може називатися от так, як ви бачите зараз на екрані, або якимось іншим чином. Однак точно розуміння немає. Немор у нас дебютує цього року в листопаді, коли вийде Ваканда Форева. Немор у нас такий взагалі антигерой, він інколи поганий, інколи хороший, тому, в принципі, про нього можна зняти окремий фільм, це абсолютно буде логічно і нормально. Тим паче у Марвел теж має бути свій Аквамен.
I'm so fucking sick of that rumor.
Наступний цікавий проект, який може вийти вже найближчими роками, називається «Халк. Світова війна» або в оригіналі World War Hulk. Якщо вам мало війни в вашому житті, то цей проект вам дасть трошки більше війни. А в чому суть, в чому цікавинка пов'язана з цим фільмом? Тому що, знову ж таки, права на Халка належать Universal. Marvel, знову ж таки, орендує цього персонажа у Universal і орендує на таких умовах, що вона може використовувати його виключно як другорядного персонажа. Тому ми не бачили ще жодного фільму про Халка, який був би таким от standalone фільмом. Той попередній фільм про Халка, який ви, напевно, пам'ятаєте, от він виходив з іншим актором в головній ролі. Це був фільм, хоч він відноситься до кіно Всесвіту Марвел, хоч наприкінці цього фільму вже була теж затравочка про Залізну людину, однак він знімався іншою кіностудією, і вони зберегли за собою право на використання його саме у кінофільмах. Тому у нас Халк завжди з'являється як другорядний персонаж. І ось зараз виходить серіал She-Hulk, да, про жінку Халка. Тут, якщо ви звернете увагу, по-перше, Халк теж буде другорядним персонажем, а по-друге, це серіал. А наскільки я розумію, оця от концепція оренди Халка, вона передбачає, що в серіалах Халка все ж таки можна використовувати більш розкутіше, і обмеження стосуються саме великих фільмів. Тому, скоріш за все, цей Халк Світова війна — це теж буде проект в форматі серіалу, присвячений Халку. Не будемо зараз вдаватися в деталі цієї арки, однак, якщо дуже коротко, то це війна Халка проти ілюмінатів, а ілюмінати — це та колегія, яка засідала перед Доктором Стренджем 2. Наступний проект, який вже точно вийде, але ще про нього майже нічого не відомо, він буде присвячений Адаму Ворлоку. Якщо ви не знаєте, хто такий Адам Ворлок, я вам зараз нагадаю. Це той чувак, якого так малесенько заанонсували наприкінці других вартових галактики.
I think I shall call him Adam.
Зараз він повноцінно як персонаж з'явиться уже у третіх вартових галактики. Ну і от наступного разу він може з'явитися вже в окремому проєкті, який буде називатися Адам Ворлок. Скоріше за все, це знову ж таки буде серіал для Disney+. Адам Ворлок в коміксах, до речі, досить такий потужний персонаж. Він свого часу навіть володів перчаткою безкінечності, оцею, то, що Танос щолкав в пальцях. Також, якщо ви грали у вартових галактики в гру, яка вийшла в 21-му році, то ви теж знаєте, хто такий Адам Ворлок, тому що в цій грі він займає, ну таку, скажімо, не останню роль. Наступним космічним персонажем у нас є NOVA. NOVA – це досить цікавий потенційний проект. Зараз поясню чому. Якщо ви пам'ятаєте, то в перших вартових галактики з'являвся такий корпус NOVA. Це такі чуваки з такою зіркою, падаючою в лобі. Так от цей корпус NOVA знаходився на планеті Зендор, і безпосередньо у них зберігався один із каменів безкінечності. Якщо ви пам'ятаєте, то на початку месників «Війна безкінечності» Тора розказував вартовим галактики, що Танос забрав цей камінь безкінечності, причому знищивши майже фактично весь Зендор та фактично всю Нову.
Ну, про Нову він не розказував, він просто розказував, що Танос знищив Зендор і забрав камінь. Що відбувалось далі і про що може бути цей проект, нам підкажуть комікси. А в коміксах після знищення Зендору і корпуса Нова як такого, в живих залишається фактично от один чувак з цього корпусу, який починає називати себе просто Нова. Тобто не корпус Нова, а просто Нова, на честь цього корпусу, напевно. Він стає таким от космічним персонажем, схожим чимось на вартових галактики, зрозуміло. Тому, я думаю, ви зрозуміли, чим може бути цікавий цей проект. Це тим, що ми можемо побачити знову тут Таноса, який пролітає на Зендор і починає розносити його на лахміття для того, щоб забрати цей камінь. Це може бути цікаво, драматично, епічно, тому от прям мені здається, цей серіал має... Я думаю, що це буде серіал, я не думаю, що це буде фільм. Це має бути щось цікаве. Так, і зараз дуже коротко про серіал «10 кілець». «10 кілець» ми побачили вперше ще в «Залізній людині» в фільмах, потім побачили більш детально вже у Шанг-Чі, і наприкінці фільму Шанг-Чі ми побачили, що його сестра стала головною, так би скажемо, керманичкою цієї організації, і тепер от явно з ними будуть відбуватися якісь цікаві події. От всі ці події ми побачимо якраз в рамках цього серіалу «10 кілець». Так, і дуже коротенько про ще один такий абстрактний проект, який буде виходити. Він називається Wonder-Man. Wonder-Man, да. Як Wonder Woman, тільки Wonder-Man. Тільки якщо Wonder Woman – це DC всесвіт, то Wonder-Man – це всесвіт Marvel. Однак, щоб було ще цікавіше, то у DC є ж теж свій Wonder-Man, це ж такий персонаж з назвою Wonder-Man. Тому фактично от Wonder-Man є і у Marvel, є і у DC, і ще є Wonder Woman, і Wonder Boy, ну, коротше, дуже багато вандерів. Але повертаючись до нашого Wondermanу марвелівського, він цікавий тим, що в коміксах це персонаж, який, окрім того, що він, ну, очевидно, супергерой, він ще є кінозіркою. Він знімається в кіно, ну і от є дуже популярним. Таким чином, от, це може бути щось цікаве. Це може бути такий, знаєте, бекграунд про сучасний кінематограф, про сучасну таку от популярність супергероїв. Марвел вже і так багато робить коментарів на цю тему в своїх проєктах, тому що всі от марвелівські персонажі, ну, точніше, месники, вони дуже популярні у всесвіті Марвел серед звичайних людей. Вони до них відносяться як до якихось рок-зірок або до кіноакторів, там купують фігурки, футболки з ними, захоплюються ними, там мурали малюють. Wonderman – це може бути квінтесенція усіх цих коментарів, це може бути окремий проєкт, який взагалі присвячений темі супергероїв у всесвіті Марвел як саме культурним явищем. Тому от, звучить дивно, виглядає дивно, але потенційно може бути цікаво. Дивіться, наостанок я залишив три дуже цікавих проекти.
Мені вони прямо особисто дуже подобаються. Тому давайте пройдемось. Перший називається «Молоді месники». А в оригіналі Young Avengers. Молоді месники, як можна зрозуміти назву, це такий кросовер, який складається з дітей або підлітків, які от об'єднуються в супергеройську команду і починають робити щось хороше. Чому взагалі вважається, що такий проект рано чи пізно вийде? Це тому, що вже дуже багато учасників оцих молодих месників були презентовані у кіновсесвіті Марвел. Дивіться, зараз вам перерахую, хто входить до молодих месників. Це Кейт Бішоп, це от дівчинка з Соколиного ока, чи з Трубиного ока, Америка Чавес, Доктор Стрендж 2, Камала Кхан, Міс Марвел, серіал, Елайджа Брадлі. Оцей Елайджа Брадлі, ви точно не знаєте, хто це, але зараз я вам коротенько нагадаю, ви зразу згадаєте. У серіалі «Сокіл та зимовий солдат» Сокіл приходив до такого темношкірого дідулі, який був жертвою експериментів по створенню з нього суперсолдату. Так от тоді поряд з ним крутився такий хлопчик, от, це якийсь там онук його, або хто там, хтось доглядав за нього, не знаю. Так от саме цей чувак, це і є Елайджа Брадлі. І зрозуміло, що от якщо його вже показали, заакцентували на ньому увагу, то це теж неспроста. Далі, до молодих месників входить Кейсі Ленг, це дочка людини Мурахи, Рірі Вільямс, це Залізне серце, те, що я розказував в попередньому відео. Її показали у трейлері Ваканди Форева. Вона є такою підлітковою версією Залізної людини, вона дуже розумна, вона працює з Вакандою, створює сама собі костюм Залізної людини, напевно, тому що захоплювала, скоріше за все, нею. Тому така от Рірі Вільямс. А далі також до молодих месників входять діти Ванди, це Томі та Білі, оці два хлопчика, яких вона придумала, а потім вони фактично з'явились насправді. І якщо пам'ятаєте, то в кінці серіалу вони мали якісь суперздібності, типу в них з'явилися. Потім, звичайно, що вони зникли, але фактично вони вже з'явилися в кіновсесвіті, тому от вони теж. Це ось ті учасники оцих молодих месників, яких вже показали у кіновсесвіті Марвел. Це теж, скоріш за все, буде серіал, така серіальна версія месників. Ну, молодих месників. До речі, чуть не забув. Команду цих молодих месників у коміксі збирав воєдине ніхто інший, як Віжн. А якщо ви пам'ятаєте, то Віжн у нас вижив, став білим, ну, побілів, ну реально побілів, в серіалі «Ванда Віжн». І він потім, коли згадав все, що з ним відбувалося, зрозумів, йому треба був якийсь час, напевно, щоб це все переварити, і він кудись улетів. Таким чином, Віжн у нас живий, Ванди вже немає, але ж у нас тепер мультивсесвіт, тому тут Ванда померла, але якась інша Ванда з'явиться. Хоча навіть і тут нам не показали, як Ванда померла. Для того, щоб точно розуміти, що хтось помер, це треба, щоб було як з залізною людиною. Щоб показали, як він помирає, а потім показують, як його ховають. Це однозначно є от розуміння того, що він помер. Або там чорна вдова, отак померла, от це от померла. А так як померла Ванда, то, знаєте, там десь можна було в каменях заховатися, потім трошки себе підлікувати і через декілька фільмів можна з'явитися. Але менш тим, от щодо цих молодих месників є ще одна цікава штука. В коміксах вони займалися тим, що вони подорожували скрізь час та скрізь простори. Ну так, як, знаєте, як Доктор Хто.
І вони, між іншого, стикались з самим Кангом. Постійним учасником молодих месників був такий чувак, якого звали Натеніал Річардс. Оцей Натеніал Річардс, його супергеройський псевдонім Iron Lad. Lad – це типу як хлопець, там, типу як boy, тільки от Lad. Ну, коротше, якось так. Iron Lad, типу Iron Boy. Хай буде просто Iron Boy, якщо було простіше. Iron Boy. Залізний хлопець, отак, залізний хлопець. Так оцей залізний хлопець, він був не ким іншим, в коміксах, знову ж таки, як варіантом Канга. Тобто він був молодим Кангом от у всесвіті, в якому існували ці молоді месники. І існує фанатська теорія, що оця Рірі Вільямс, яка безпосередньо є Iron Heart, цим залізним серцем, вона може бути версією Канга у нашому кіновсесвіті, і вона от може в якийсь момент зрозуміти, що от вона є варіантом, який фактично хоче захватити всі інші виміри або всесвіти і, напевно, їх знищити або підкорити. Ну, така от цікава теорія. Немає підтвердження, просто от здогадка.
Variant of myself lived on Earth in the 31st century.
Наступний проект, який, скоріше за все, вийде, і він вийде теж в форматі серіалу. Чому ми з вами маємо взагалі думати, що він вийде? Це тому, що нам знову ж таки показали вже майже всіх персонажів, які відносяться до цього кросоверу. Дивіться, цей кросовер називається «Опівнічні сини». Опівнічні сини. Англійською Midnight Suns. Опівнічні сини – це такий кросовер, який пов'язує між собою всіх містичних персонажів Marvel. Я вам зараз перерахую тих, хто вже з'явився у кіновсесвіті Marvel на сьогоднішній день. Це Місячний лицар, серіал нещодавно бачили, Ден Вітман, це оцей чувак із Гри престолів, який знайшов з вічних, він з'являвся у вічних, який знайшов меч, який з ним розмовляв. Не будемо зараз про нього, просто що він теж там пов'язаний з містикою. Агата Харкнес, да, от про неї виходить окремий серіал, і безпосередньо вона є відьма, куди вже містичніше. Блейд, про нього виходить окремий фільм, вже він є в розкладі, вже є от, ну, багато про нього інформації. Ну і, звичайно, що йде багато зараз розмов про примарного вершника. Пам'ятаєте цього чувака, да? Може, ви там дивились колись фільми з Ніколасом Кейджем, або серіал на Netflix, в якому він з'являвся, або ще десь. Що саме цікаве, ходять чутки, що примарного вершника може зіграти ніхто інший, як Райан Гослінг. Уявляєте собі, Райан Гослінг з'являється у Марвел. Це було б щось. Так, ну і давайте наостанок, взагалі така пушечка. Ходять чутки, є така теорія, що може вийти серіал про Капітана Америку, який подорожує крізь часи і повертає камені. Пам'ятаєте, наприкінці месників фіналу, коли капітан взяв чемоданчик з каменями, відправився у часовий простір, і його задача була повернути всі ці камені скрізь на своє місце, от, щоб все було супер. Йому спеціально так акцентувало, що він має повернути в той самий момент, коли вони були забрані. А це означає, що окрім того, що йому треба було вступити в контакт безпосередньо з тією часовою лінією, в яку він перейшов, також із тими месниками, які прийшли із майбутнього для того, щоб забрати ці камені.
Ну, коротше, така от концепція. І от про всі ці події має вийти окремий серіал, який показує взагалі от пригоди Кепа під час повернення цих каменів. Але найцікавіше в цій теорії це те, що наприкінці повернення цих каменів капітан має потрапити в секретні війни, тобто в ці месники, які будуть останніми, да, от вийдуть через декілька років. В цих секретних війнах він зустрічає безпосередньо Сокіла, який вже стає капітаном Америкою до того часу. Він бачить те, що Сокіл дуже добре впорається з роллю Капітана Америки, і тому він розуміє, що він має повернутися у минуле і зробити Сокіла Капітаном Америкою. Тому він повертається у фільм «Месники. Фінал» і передає Соколу свій щит і каже йому, щоб той став Капітаном Америкою, тому що він точно вже знає, що Сокіл буде хорошим Капітаном Америкою. Ну, така от концепція, дуже дика, дивна, але, чесно кажучи, була б цікава. Це був би такий, ну, скоріш за все, це теж має бути серіал, але якщо це буде серіал, то, чесно кажучи, масштаби мають його бути дуже, дуже великими. Фух, ну просто величезна кількість анонсів. Тепер ми точно знаємо, що наступні декілька років у нас буде що подивитися і на що сходити в кінотеатр. І головне, щоб у нас була можливість ходити в кінотеатр, а для цього робіть все, що ви можете. Якщо ви не воюєте, то заробляйте та витрачайте гроші, робіть так, щоб країна рухалась, не сидіть на одному місці, робіть щось. А якщо ви хочете, щоб ми з вами побачились в наступному відео, то поставте лайк під цим відео, підпишіться на канал і чекайте на зустріч. Бувайте!